Всім привіт, така історія. Приїжджав цей мотоцикл вже декілька разів на регулювання клапанів і постійно або розжаті клапани, або зажаті клапани. Ну, зажаті клапани, звідси зникає компресія, він перестає запускатися. Так ось в чому проблема вийшла. Я думаю, всі прекрасно бачать, яка ніжка клапана, да? Якщо не бачать, то я поясню, вона розвальцована. Метал говно. Ці клапана, вони, ну, нікудишні, скажімо так. І цей столбик, яким регулюється клапан, їм просто розбиває саму ножку клапана. Ось, чітко видно. Дуже чітко видно, як він розвалений. Це я вже віджав. В ньому є зазор. А я зняв кришку, і вони зажаті. Ось така ситуація. Одна із причин, чому можуть збиватись клапани. Зазор теплових. Тепловий зазор клапанів.